Приходить до цього. Я чому це хочу сказати? І головний меседж, який би ми будемо нести і звертатись постійно до двох країн, які підписали ці Будапештський меморандум, але не зробили тих кроків, які мали би вони по цим зобов'язанням зробити. Це Великобританія і Сполучені Штати Америки, які гарантували разом з цими росіянами нашу недоторканність. Це треба робити негайно. Я, ви знаєте, коли на той неділі зустрівся з Василем, я до того подзвонив пану Стецю і кажу: пан Юрій, ось буде така хода. Міністерство правди, яку ви зробили, ви очолили, мало би долучитись з приводу висвітлювання цієї ходи як для українського народу, так і для всього світу. Він від'їжджав до Америки. Я кажу: ось мої телефони, надайте своїм заступникам. Не поступило жодного дзвінка. Сьогодні нема тут жодного представника мас-медії державної. Я вважаю, що держава знову наступає на ті граблі, які наступали попередники. Вона мала би сьогодні долучитись в першу чергу і президент, і Верховна Рада, яка не спроможна сьогодні донести до світової спільноти, що яку загрозу несе сьогодні Росія світу. Тому ось так. Ось тими людьми, які не мають ні грошей, але вони мають відкрите серце. Вони мають відкрите серце перед Богом. І Бог дає нагоду, щоб сьогодні ці слова тут звучали, щоб людство почуло, що людство сьогодні має таку загрозу, що воює сьогодні Україна. Ми, може, всі трьох повторюємось, але ми ще раз нагадуємо, що ми маємо сьогодні всі, переважна більшість українців, громадян України, має таку думку, що ми маємо сьогодні встати на захист світу. Сьогодні випробування не тільки української нації, але й світової свідомості до свого існування. І це правда. Я хотів би закінчити віршем, який я написав в 1995 році. Я його завжди читаю. Щоб ми усвідомили, яка відповідальність сьогодні лежить на українській нації. І коли нам кажуть київські власті, може, вони і праві, що це київські власті, а не українська влада. Тому що українська влада вже б започаткувала таку ходу. Якщо б вона була дійсно українською владою, якщо б не було зради під ковдрами ці перемовини. Я представник Донбасу, але мене не запросив Петро Порошенко, запросив Кучму, який там ніколи не жив.
Якщо б він мене не знав і не знав, що я з Донбасу, я б йому повірив і вибачив. Але він цього не зробив. Тому що ніхто не хоче миру із влади в Україні. Тому що не знають ціну людського життя. Якщо б вони знали, то так би себе не поводили. І так цей вірш. Кожна людина моєї країни. Славу співайте своїй Україні. Кожна людина, яка себе чує, вона і других болю відчує. Бо ми від Бога мали таку долю, щоб оцінили по-справжньому волю, щоб наші діти це все пам'ятали і доки живі не забували. Хай нам щастить з цього часу навіки, та в нашім серці заграють музики, ті, що наш прапор завжди підіймають і всю родину докупи єднають. Хай ці слова дзвонять кожну годину. Не забувайте свою Україну. Не забувайте, ми щирі люди, дихайте завжди на повні груди. І немовля, і стара вже людина. Це Україна, це все Україна. Та знають про нас вже у цілому світі. Тож написав нам Тарас в заповіті, дав йому Бог скрізь століття хвилину, бачить у волі в віках Україну. Слава Україні!
Героям слава!